Вітаю! День третій. Сьогодні я хотів би поговорити про мову. Мову як безцінний дар Божий, як можливість людини висловлювати свої думки, як можливість розуміти один одного і обмінюватись своїми думками. Здатність людей розмовляти різними мовами – це також безцінний дар, але дар Святого Духу, як пише Біблія. І неважливо, якою мовою розмовляють люди. Головне, щоб вони любили одне одного, хотіли розуміти один одного, чули один одного і допомагали одне одному. І невелика цитата з Біблії, коли апостоли розмовляли різними мовами, і величезний натовп чув в їх проповідях свою рідну мову. Деякі з них із натовпу говорили, що ці люди напилися молодого вина і сп'яніли, і розмовляють нерозумілою мовою. Але це було не так. Як важливо почути один одного і зрозуміти, якою б мовою ви не розмовляли. Думаю, що це дуже важливо, особливо сьогодні в Україні. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З нами Бог. Він допоможе. Слава Ісусу Христу!